Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про абсолютне домінування Ліверпуля в матчі проти Ньюкасла, де мерсисайдці забрали свої очки. Рахунок матчу 4-2, я вам скажу, що він недостатньо переконливий. Так, там мало бути набагато більше. Зокрема, статистика, давайте ми її оцінимо спочатку. Перше, що кидається в очі, це Софаскоре демонструє нам XG Ліверпуля 7,11. Це дуже багато. Все, що більше двох, я вважаю, ну це захист команди не справився проти атаки суперника. От. А в даному випадку більше 7, я не пригадую, коли в вивісці двох якихось плюс-мінус солідних суперників було таке XG. Ну там, коли Франція грає проти Фарерських островів, то звісно, будь ласка, там і до 9 може бути, ну але не в англійській прем'єр-лізі. Тобто це дуже багато. Інший статистичний показник, який боляче, мабуть, дивитись фанатам сорок, то це удари по воротах. 34 удари по воротах, з них 15 в площину воріт, це дуже багато. Ця карта, вона просто каже, що штовхали м'яч в ворота звідки могли. Більш нічого вона вам не скаже насправді. Інший статистичний показник, який навпаки не надто вражає, але він цікавий в своєму роді, тому що володіння м'ячем всього 62%. Я кажу всього, тому що якщо ми бачили таке домінування по моментах там від Барселони колись, яка дуже багато могла так заштовхати, від Манчестер Сіті, то там було володіння м'ячем 80-85% зазвичай, так? І кількість передач Ліверпуля всього 555. Це теж небагато, там бувало під 1000 в грандів. Тобто Ліверпуль домінує не за рахунок того, за рахунок чого інші гранди так люблять це робити, Баварія та сама, не за рахунок того, що вони тримають м'яч і вичікують моменти. Ні, вони якомога швидше доставляють м'яч до чужих воріт. І я порахував, що в середньому для одного удару по воротах Ліверпулю треба віддати 16,3 передачі. Враховуючи, що не кожна атака завершується ударом по воротах, а там приблизно кожна третя, кожна друга з половиною, то в принципі Ліверпулю для того, щоб провести атаку, треба 5-7 передач. Як вам такий показник? Тому я взагалі не хочу в цьому випуску говорити про якесь розташування футболістів, ну, тому що це в Ліверпулю не головне. Як ви можете розташувати футболістів за 5-7 передач? Зазвичай ця команда просто намагається максимально вертикально провести свою атаку, якщо є така найменша можливість. Це те, про що я говорив, ми в цьому випуску постараємося зрозуміти, за рахунок чого це можна досягати. Ньюкасл теж доволі таки вертикальна команда. Я б не сказав, що вони там шукають десь простір між лініями, багато передач. Ні, насправді вони теж, по-перше, високо пресингують, по-друге, при нагоді намагаються закинути за спини і забігти туди. Але в Ньюкасла показник 5 ударів і 350 передач за цей матч, тобто кожна 70-та передача завершується ударом. Не впевнений, що хтось до мене цей показник міряв, але мені здається, він доволі показовий. Так? Тобто команда не може так само успішно просувати м'яч вперед для загострення. Значить, що таке ось ця інтенсивність, про яку я постійно говорю, що Ліверпуль намагається грати інтенсивно? Це важко пояснити в якихось епізодах декількох, але ось, наприклад, перший гол Ліверпуля я собі виділив, там є певні приклади того. Давайте ми його розберемо і спробую пояснити, що я маю на увазі. Почнемо епізод звідси. Там Ліверпуль захищається, 6 людей в штрафному майданчику, але при тому недостатньо щільно там в опорній зоні, наприклад, Собослай залишається проти двох опонентів.
Ну, Ліверпуль захищається, це зовсім інша історія. Завершується тим, що Ліверпулю вдається успішно відзахищати, забирають м'яч на фланзі, і йде передача вперед відразу, в перший дотик, по суті, там за м'яч чіпляється Нуньєс. І давайте спробуємо оцінити ситуацію, де йде боротьба за м'яч, де власне м'яч, де знаходиться Собослай, а де гравець Ньюкасла. Судячи по зачісці та по позиції, це або Гімараєш, або Емінем. Зараз побачимо, що відбувається. Собослай виграє цей епізод без боротьби. Ось, він був далі, ви бачите, він виграє його без боротьби. Що відбулося? Чи можна сказати, що Домінік настільки швидше від свого опонента? Так, він швидкий, але не настільки, щоб на 7 метрах відігравати 2 метри свого опонента. Добре, чи можна сказати, що Гімараєш цього не передбачив? Насправді це доволі проста ситуація, тобто ти бачиш, де йде боротьба за м'яч, бачиш, де є простір плюс-мінус, тобі треба рухатись в зону до м'яча, плюс-мінус там на відстані 5 метрів, щоб забрати цей відскок. Це не якийсь там надфутбольний інтелект, щоб бразильський півзахисник Ньюкасла цього не догадався зробити. От, то що насправді відбулось? Відбулось те, що Собослай був в цій грі. Він постійно ось чекав на цей відскок, і він вже рухався до цього м'яча. А Гімараєш тільки він хоч і десь в підсвідомості він це розумів, але він не був включений в цей епізод. Тому Собослай просто опинився першим на м'ячі. За рахунок цього він цей ривок зробив швидше. Така річ має назву безперервність, і вона, що властиво, дуже важливою є саме для півзахисників, тому що там постійно треба розуміти, десь бути включеним в епізод не тільки куди відскочить м'яч, але й де ти повинен опинитись зараз, щоб ваша команда там отримала якусь перевагу, або навпаки, щоб суперник не отримав цієї переваги, ти там повинен будеш підстрахувати. Так не відразу, не тільки піти на м'яч, але й десь заблокувати футболіста суперника, який може отримати вільний простір, якщо відскок піде в якусь там конкретну сторону. Це все треба читати і весь час повинен ти переміщатись. Таким чином, щоб ваша команда десь отримала тактичні винагороди з цього всього. Ось те, що зробив Собослай в даному епізоді, це такий самий банальний приклад. І те, чого не зробив Емінем, виходить, тому що це був зовсім непрофесійний футболіст в даному випадку. Але далі відбулася справді цікава річ, про яку, власне, я хотів поговорити, і через це я розбираю цей гол. Дивіться далі, як розвивається епізод. Там, по суті, ситуація 3 в 3, можна сказати, так? Далі нас доганяє два футболіста Ньюкасла і один гравець Ліверпуля. Тобто цей епізод треба розігрувати, по суті, в перший темп. М'яч в Діаса на лівому фланзі, йому треба або якось пробувати віддати передачу партнеру, який вривається в зону там глибину, або пробувати перевести на Салаха, щоб Салах вривався, або, що вірогідніше, це йти просто в дриблінг, так, один в один, тому що інші захисники не мають згоди підстрахувати. Можна звідти пробувати пробити. От, ну ніби ситуація 3 в 3 вже непогано. Але Домінік Собослай робить ще одну чудову річ, за яку йому треба виписати навіть подвійний респект.
Він робить ривок і він просто знищує вже на швидкості свого опонента. Тут це вже очевидно, що це ну, обидва гравця на повній швидкості біжуть в одну зону, і Собослай обганяє опонента, тобто тут же чисто фізика. Але це ви і без мене знаєте. Я за що хочу похвалити його особисто вдруге, тому що він робить ривок в зону, в коридор, який очевидно, що йому туди передача не піде. Ви якщо подивитесь до кінця епізод, то видно, що Собослай навіть до кінця цей ривок не робить, але він його робить перед тим. Він робить цей ривок, і в результаті один з центральних захисників повинен суватись в цю зону, тому що він реагує, він повинен звужуватись. Він її, очевидно, звузить, але при тому тоді на Салаха повинен посунути ще один гравець, а справа Нуньєс залишиться сам. Ось, і тоді Діас може розіграти цю ситуацію вже як 4 в 3, по суті, а не 3 в 3. Далі Діас виконує чудову дію, тому що він зміщається до середини, віддає на Нуньєса. Нуньєс виконує просто добру дію, тому що він там приймає м'яч, доволі ще й довго обробляє. Потім віддає на Салаха, який вривається, теж чудова дія в штрафний майданчик і звідти забиває. Ну, центральним захисникам Ньюкасла, до речі, звідти було важко вже щось робити проти Салаха, тому що вони то зустрічали епізод обличчям до суперників, так, а Салах вривався в штрафний майданчик, тому я не впевнений, що вони мали шанс якийсь догнати. Тут не можна говорити про якусь безперервність виконання Салаха, він робив просто те, що повинен був робити. От, а захисники Ньюкасла просто вже, якби вони пропустили цю передачу на Нуньєса, що вони зробили, вони вже за Салахом ніяк не встигали, як на мене. Тут все нормально. Я хочу що, як це підкреслити, цей епізод підсумувати. Перевагу для Ліверпуля в цьому епізоді зробив Собослай, який прибіг туди аж з своєї половини поля. Я нагадаю, він почав робити ривок від власного штрафного майданчика, фактично з лінії. І закінчив на лінії чужого, при тому він там протягнув м'яч, мабуть, метрів 5 і віддав саму просту передачу на Діаса. Але найголовніша дія в цій атаці саме Собослая. І це те, чого, власне, Ліверпуль хоче, це те, чого Клоп домагається від своїх футболістів, ось це постійне нагнітання. Це те, чому ось ця атака може завершитись після трьох передач ударом по воротах. Якби Собослай не добіг, треба би було зупинятись, переводити десь на протилежний фланг, ну або пробувати один в один, що теж не оптимальний варіант, якщо можна просто добігти і зробити перевагу один на одного футболіста більше, що по суті використав Ліверпуль. Окрім того, мені здається, важливо проговорити, що ось такі ривки в зони, куди тобі передачу не віддадуть, мені здається, футболісти їх не дуже люблять робити. Люблять в лапках, тому що все-таки, можливо, є індивіди, які просто через те, що в них его надто велике, вони не будуть робити ривок в зону, куди їм ця передача не дійде просто. Ну, хоча, наприклад, тут Кріштіану Роналду, в якого теж величезне его, я таких ривків від нього бачу дуже багато в зони, коли він просто звільняє зону іншу для партнера.
Бензема те саме робив. От. Але давайте наведу приклад того, коли футболіст не робить такий самий ривок, навіть в більш очевидній ситуації. Я ось недавно для завдання свого проглядав Ювентус і знайшов такий епізод. Тут Ювентус проти Наполі, матч десь місячної давності, Веслі Маккені я маю на увазі в даному епізоді, ось він десь підбирає м'яч, видає партнеру і біжить. Ми, по суті, бачимо ситуацію 4 в 2, з правої футболісти і вільна зона, з лівої футболісти і вільна зона, гравець з м'ячем і Веслі Маккені, якому треба вриватися в зону поміж двох центральних захисників. Йому вриватись туди треба не тому, що туди піде передача. Це насправді зона, яка найгірша для передачі, тому що, по-перше, вона так вертикально, треба буде якось спиною приймати. По-друге, ну, два центральних обов'язково звузяться, але саме тому, що вони звузяться, ти туди бігти й повинен, тому що це відкриє простір для обох партнерів. Давайте дивимося, що робить Маккені. Він зупиняється. І в результаті ця атака завершується, по суті, нічим. Ну, там, удар з-під супротивом. В ситуації 2 в 4 це дуже поганий розвиток атаки, як на мою думку. Це я так, знаєте, як приклад навів для порівняння, тому що те, що зробив Собослай, то навіть там третину цієї роботи не хочуть робити деякі інші футболісти. Ну, Маккені, можливо, більше десь по флангу діє, можливо, він цього не прорахував. А ось головний тренер Ліверпуля, очевидно, вимагає. Я думаю, що причина саме в цьому: постійна включеність, постійна спроба загострити. Саме тому атаки до чужих воріт там доходять за якихось 5-7 передач, тому що більше футболістів беруть максимально активну участь в атаці. Тому так, перевага Ліверпуля над Ньюкаслом була очевидна, якісь окремі тактичні деталі, що розбиратись ми не будемо. Мені здається, що ось перевага була досягнута за рахунок цієї інтенсивності. І що ми маємо? Ліверпуль в результаті займає перше місце, та як ще раз уступився Арсенал, то тепер найближчий переслідувач Астон Вілла, що для Ліверпуля навіть добре, тому що навряд чи Астон Вілла буде боротись на протязі всієї турнірної таблиці аж до кінця за чемпіонство. Ну, але ще й Манчестер Сіті, який теж, мабуть, зараз буде потрішки набирати форму. Чи є Ліверпуль фаворитом? Тут якби є декілька нюансів. Ну, з одного боку, так, вони зараз в чудовій формі, в них Ліга Європи, а не Ліга Чемпіонів, десь вони, напевно, що зможуть зекономити сили, якщо буде така потреба, якщо не буде, то будуть грати на повну в Лізі Європи, я в цьому переконаний. Але є один такий нюанс. Ліверпуль досягає своєї переваги за рахунок величезної інтенсивності. От. І Клоп сам жаліється, що дуже складний календар. Так от ця гра, в яку грає Ліверпуль, зовсім не сприяє тому, щоб стало легше, <laughs> скажімо так. Так, Клоп завжди робить зараз, я бачу, по 5 замін, фактично в кожному матчі, причому робить їх на хвилині 50-й, 60-й може зробити. Тобто це не є заміни заради якихось тактичних змін, заради десь час потримати. Ні, це суто заміни, щоб гравці були свіжі, щоб вони бігали не по 90 хвилин, а по 60, по 45.
Це важливо для Ліверпуля. Так, причому зазвичай міняє саме півзахист і атакувальну ланку. Захисників не міняє і Салаха десь менше міняє, тому що він, по-перше, більше потрібен команді, по-друге, він дещо звільнений від захисної роботи, він все-таки чекає на центрі поля. Ну, це те, що треба знати про Ліверпуль. Таким чином, ну ось Ліверпуль може спіткати травми. Те, що є. По-перше, вони дуже вразливі до травм, тому що їм треба більше ротації так в складі по ходу гри. По-друге, Ліверпуль просто має більше травм, чисто через те, що вони грають в інтенсивний футбол, і, відповідно, м'язові ушкодження трапляються в них частіше. Мені здається, це треба так трактувати, бо ми вже не перший раз бачимо, коли Ліверпуль бере високий темп, і питання їхнього чемпіонства – це тільки питання того, чи зможуть вони самі його витримати. Одним словом, я думаю, ви мою думку зрозуміли. Якщо є якісь заперечення чи доповнення, то пишіть в коментарі. Пропоную вам поставити вподобайку Домініку Собослаю, бо він явно недооцінений був в цьому епізоді. Я думаю, без цього розбору це важко було помітити. Ну і все. Щасти вам, успіхів, до зустрічі на каналі.